Не знаю, як ще пояснювати людям, щоб вони зрозуміли. Сповідаєтеся ви самому Богові, хоч і через священника, і перед священником. Щоб сповідь ваша була добра, є певні умовини, і є п'ять умовин доброї сповіді: іспит сумління, жаль за гріхи, постанова поправи, визнання гріхів і покута. Так що, бачите, прийти до сповіді і визнати гріхи – це тільки четвертий пункт, а їх усіх п'ять, то ще потрібно виконати чотири. Покута теж буває різною. Ми останню практикуємо помолитися молитву. І якщо хочете, щоб сповідь ваша була важною, ми маємо їх виконати всіх цих п'ять умовин. Тобто, якщо ви не хочете нічого змінювати, немає сенсу йти до сповіді. Якщо ви крали, мусите повернути вкрадене і перестати красти. Якщо ви лаялися, мусите докласти зусиль, щоб більше цього не повторювати. Якщо переривали вагітність, чинили розпусту, жили, п'янствували, це ж грішили проти шостої чи дев'ятої заповіді в шлюбі чи поза шлюбом, то змініть свою поведінку. І так стосовно будь-якого гріха. Якщо ви не збираєтеся нічого змінювати, ви просто розповіли Богові свої гріхи, немов би ними похизувалися, і пішли далі, далі з тим самим. А Бог знає ваші гріхи, йому не потрібно розказати. Тут сповідь має змінити нас. Ми маємо перестати те саме творити, бо можна обікрасти цілу вулицю, усіх своїх сусідів, прийти до сповіді і сказати «я вкрав», і помолитися «Отче наш, Богородице, чи вірую». І ми думаємо, що гріх уже прощений нам. Та завжди завдану кривду чи шкоду треба виправити.
Зараз час Великого посту. Багато з вас, дорогі мої, прийде до сповіді. Але дивує, що, наприклад, підпалювачі трави далі з року в рік роблять те саме. Лікарі і всі подібні ті, хто брали хабарі, чи вони не ходять до сповідей, чи усвідомлюють, що грішать, роблячи кривду ближнім? Дивує, що люди з легкістю роблять кривду одне одному, очорнюють, роблять різні наклепи, несправедливо звинувачують, поширюють неправдиву інформацію в Фейсбуці. Мені приходиться не раз і видаляти таких друзів. І як далі такі люди збираються жити? Чи вони вважають взагалі себе християнами? На чому базується тоді їхнє християнство? Вони обманюють себе, вони обманюють ближніх, вони ще й Бога хочуть обманути. Чи взагалі можна таких людей пізніше християнським похороном хоронити? Адже ну зовсім не християнські вчинки, зовсім не християнське життя. Як потім співати у молитві за них зі святими упокой і всі інші церковні треби? Знаю, що люди побоюються присягати на Біблії. Цікаво, а ви б сповідалися, якби потрібно було покласти руку на Біблію і засвідчити щирість ваших слів? Ви усвідомлюєте, що й так говорите все самому живому Богові, перед яким ми всі рано чи пізно здаватимемо відповідь. Дорогі мої, якось прийшов до мене чоловік, який вже багато років не сповідався, і як йому, як він казав, пробував шукати Бога.
І сказав мені: Отець Антоній, я не можу жити без Бога. Покажіть мені Бога. Я йому відповів, що не можу цього зробити, але якщо б і міг, думаю, він сам би був нездатний його бачити. Він з подивом запитав мене, чому? Тоді я поставив йому питання, яке часто ставлю тим людям, які приходять до мене. Чи є в Святому Письмі яке-небудь місце, яке вас хвилює до глибини серця, яке вам найдорожче? Так, відповів він, це розповідь про грішницю у восьмому розділі Євангелія від Івана. Тоді я запитав, ким ви бачите себе в цій сцені? Жінкою, яка раптом усвідомила свій гріх і стоїть перед судом, знаючи, що над нею висить суд життя або смерті. Або ви заодно з усе розуміючим Христом, який її простить, щоб вона жила далі, тепер уже новим життям. Чи очікуєте ви його відповіді з надією на прощення, як, як ймовірно чекали апостоли? Або ви в натовпі, один з найстаріших, хто, усвідомлюючи власні гріхи, піде серед перших? Або ви один з молодих людей, хто поступово усвідомлює свою гріховність і випускає камінь, вже затиснутий в руці. Де ви? Хто ви в цій прекрасній хвилюючій сцені? Після хвилинних роздумів цей чоловік відповів: я себе бачу як єдиного, який не втік і побив камінням цю жінку. Я йому тоді сказав: ось і вам відповідь. Ви не можете побачити Бога, якому ви до такої міри чужі. Чи немає чогось подібного, дорогі мої, в досвіді кожного з нас? Чи немає в кожному з нас такого опору, відмови, заперечення Бога? Чи не шукаємо ми Бога за власним образом, такого потрібного нам Бога, такого Бога, якого ми собі витворили, ми собі уявляємо? Не відкинемо ми істинного Бога Якщо знайдемо Його? Чи готові ми до зустрічі з Богом, який би він не був, навіть якщо ця зустріч нас засудить і переверне всі наші цінності? Чи не є це часто відсутність Бога в нашому житті, в нашій молитві, результатом того, що ми чужі Йому, і навіть зустрівшись з Ним лицем до лиця, не бачимо Його, не пізнаємо Його? Дорогі мої, саме ці мої повчання щодо сповіді хочу саме для цього, бо ми так собі витворили такий образ тієї сповіді, щоб ми зрозуміли, що саме від сповіді залежить наше вічне життя. Отче, у мене до вас таке запитання. Від якого віку треба сповідатися? Чула щось про загальну сповідь. Що це таке? І чи вистачить раз у році сповідатися? Практика нашої церкви греко-католицької сьогодні говорить про те, що до семи років діточок причащають без сповіді. Тим не менше, це питання завжди індивідуальне. Деякі діти розвиваються раніше, а деякі, навпаки, можуть суттєво відставати від своїх ровесників. Тому це питання не має однозначної відповіді. Її може з'ясувати лише розмова священника з дитиною напередодні сповіді. Про загальну сповідь. Вона виникла для того, що коли є великий наплив людей, наприклад, проща чи якась трагедія, і священник один чи їх більше не можуть висповідати всіх людей, тоді можна відбути загальну сповідь. Якщо сьогодні священник не працює на парафії, не сповідає свою паству увесь рік, а в час Великого посту звершує лише загальну сповідь, він, м'яко кажучи, сильно грішить. Як прекрасно, коли храмові свята у багатьох селах і містах збирають в великих кількостях запрошених гостей священнослужителів. Отці разом служать літургію, святкують, а потім ідуть на обід.
А так мало людей приступає до сповіді. Як було б чудово, якби отці запрошували один одного не тільки на обіди частування, але й для того, щоб допомагати займатися своїми безпосередніми обов'язками, якраз сповідати людей. Людина має користатись цієї нагоди, бо є чужий священник, свому неможливо зі вста, зі страху чи зі встиду розказати все. І тут попадає така нагода, чужий тебе не знає, можна розказати все, відкритися, не затаювати вже більше гріха. Між іншим, саме з тих причин чимало людей не задовільняється таким формальним ставленням для, до себе. Люди хочуть поговорити з священником. Я, як священник, чую багато скаргів на те, що священники не хочуть вислухати людей. Так, якщо один і раз у році тільки сповідає, він не має часу вислухати людину. Тому треба користатися з усяких нагод. І якщо людина відчуває таке формальне ставлення до себе, то люди часто покидають таку церкву. Вони хочуть, аби з ними говорили особисто, а не ставилися як до сірої, амфортної, пасивної маси. Зрештою, треба нагадати і людям, які полюбляють лише такі загальні сповіді, і то тільки раз у році. Ви все одно не втечете від Божого правосуддя. Він знає, що ви не хочете сповідатися і не боретеся з гріхами, а лише відбуваєте певний ритуал попри людське око. Сповідатися один раз у рік і до того ще й таким загальним чином християнин не може. Він викреслює себе з членів церкви своєю впертістю та пасивністю.
Дорогі мої, пам'ятаймо, таїнство сповіді – одне із семих таїнств церкви. Сповідь також називається покаянням. Це викриття своїх гріхів перед Богом в присутності священника, де Господь через священника прощає щиро розкаяні гріхи. Людина, яка вирішила йти до сповіді, не повинна соромитися, а має прийти до храму і попросити священника сповідатися.
Дуже часто люди соромляться сповідатися. Чому? Коли перші люди, Адам і Єва, згрішили і сховалися від Бога. Але Господь їх бачив. І коли покликав Адама і сказав йому: Адаме, де ти? Адам відповів: я злякався, тому що я голий і сховався. Так і людина в житті християнському, вчинивши гріх, думає: не признаюся перед Богом. І це буде приховано. Але можна сховатися від людини, а від Бога ні думкою, ні помислом, ні життям своїм, ні прикладом сховатися не можна. Бог є всеосяжний і наперед знає, що ми можемо втворити. Коли Господь створив людину, то дав їй свобідну волю. Але через свобідну волю прийшов гріх, який руйнує життя людини. Найперше таїнство – це таїнство хрещення, яке людина приймає у своєму житті. Церква вважає, що дитина до семи років гріха не має, бо гріхом являється свідоме і добровільне порушення волі Божої. З семи років людина починає свідомо грішити і має шанс на покаяння. Господь хоче, щоб всі люди спаслися і прийшли до пізнання істини. Людина, готуючись до сповіді, аналізує своє прожите життя. Головне не боятися і не соромитися. Чому, коли людина грішить, вона не соромиться? А коли сповідатися, то тоді приходить страх і забуття. Тому що нечистий, дорогі мої, спеціально робить так, щоб людина забула свої гріхи, щоб з'явився панічний страх, тремтіння. А християни мають йти до Господа, як до люблячого батька, бо Він є наш люблячий Отець. Іноді люди заспокоюють себе, всі ми грішні. Так, дорогі мої, люди грішні, але є ті, що каються, і ті, хто не кається і не визнає гріха. А невизнання гріха є ще більшим гріхом, бо це є гордість, перший і найбільший гріх, який привів до повалення сатани в пекло. Коли людина приходить до сповіді, потрібне усвідомлення і покаяння, а не виправдання. Тому що все, що виправдовується, не прощається, а все, що кається, прощається. Нема у світі такого гріха, якого б Господь не простив.
Прикладом є двоє розбійників, які були розіп'яті з Ісусом. Один потрапив до раю, інший пішов у погибель, тому що серце одного запеклося ненавистю, а іншого см'якло від любові. Один проклинав Бога на останньому подиху, інший був зворушений добротою Ісуса, покаявся і прошепотів спасенну молитву. Господи, пом'яни мене, коли прийдеш у царство Твоє. Луки двадцять три сорок два. Щоби достойно приступити до таїнства сповіді, необхідно підготуватися до цього, тобто згадати гріхи, які вчинили від останньої сповіді, і по можливості примиритися з ближнім. Якщо людина йде вперше на сповідь, то їй необхідно сповідувати всі гріхи, котрі вона пам'ятає. Тим, хто планує причащатися, бажано помолитися ще й молитви та дотриматися посту. У нашій церкві піст зобов'язує за годину до служби Божої, навіть менше, до причастя, за годину до причастя. Але найкраще будете впевнені, якщо і в дев'ятій годині служба Божа у вас, то до восьмої години, як щось там кави випити чи перекусити трохи, не буде перешкоди, щоби причаститися. Те, що сказано на сповіді, це таємниця, який священник за жодних умов не зрадить. Але тут наголошую завжди, не тільки священник зобов'язаний до таємниці, але й і сповідник, той, хто сповідається, каянник, теж не повинен коментувати сповіді, що там священник казав, бо тоді сторонні можуть догадатися, з чого була сповідь, а потім можна оскаржити, що священник зрадив сповідь. Сповідь і покаяння хворих і немічних може відбуватися вдома. Людина, яка лежить на смертному ложі, покликавши до себе священника, посповідавшись і причастившись, має шанс на спасіння. Зараз нелегкі часи, йде війна. Людина, яка позбавлена можливості відвідати храм через хворобу, вік, фізичні вади, перешкоди, її рідні можуть зателефонувати і домовитися з священником. Для них існує сповідь і причастя на дому. Ці люди можуть очистити свою сповідь через покаяння, отримати шанс на одужання, полегшити свої страждання та прийти до життя вічного через причастя. Сам Господь сказав: якщо не будете їсти тіла Сина Чоловічого і не питимете Його крові, не матимете життя.
Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той в мені живе, і я в ньому. Дуже часто хворі такі бояться сповідатися, бо вони ще не хочуть помирати. Дорогі мої, сповідь, причастя, оливопомазання – це не тайна вмираючих. Священник молиться про уздоровлення, але якщо би померла людина, такій людині гріхи є прощені. Християнським обов'язком рідних є підготувати хворих до таїнства причастя, а хвора людина має бути готовою до відкриття своїх гріхів перед Богом в присутності священника і до таїнства причастя. Хворі не є зобов'язані до посту. Про що говорив ще раз тут нагадаю, як, скільки разів потрібно сповідатись, як найбільше. Є люди, які сповідаються і причащаються кожної неділі. Є такі, хто сповідається навіть і причащається, йдеться про, скоріше про причастя кожного дня, по можливості серед тижня. Коли людина воцерковлена, то якнайбільше прагне бути в єднанні з Христом. У літургії такі слова: «І дай нам єдиними устами, єдиним серцем славити і оспівувати пречесне величне ім'я Твоє». Присутність у храмі не означає повне освячення. Потрібно покаятися і причаститися, освятити свою душу. Священник, причащаючи, промовляє: причащається слуга Божий, тіла і крові Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа, на відпущення гріхів своїх, на зцілення душі і тіла. Кого похвалити? Запитує Іван Золотоустий. Чи тих, хто причащається раз на рік, чи тих, хто часто, чи тих, хто рідко? І відповідає: ні перших, ні других, ні третіх, але тих, хто причащається із чистою совістю, з чистим серцем, з бездоганним життям. Такі нехай завжди приходять до чаші. Я часто кажу своїм прихожанам, якщо навіть ми забуваємо свої гріхи, то чим більше ми причащаємося, Господь сам допомагає нам виявляти наші гріхи, бо Він бачить, що не може бути у нечистому чисте. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписався, підпишіться. Розкажіть про свою практику і про, як у вас в церкві це відбувається.
Якщо є такі, що хтось не хоче приступати до сповіді і причастя, а ви знаєте їх, це близькі, рідні, друзі, їхні імена напишіть під благословення. Хай Боже благословення їх торкне, і хай вони приступлять і скористають з цього Господнього ліку. Ну і про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!